Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
Про бездиханне тіло невідомого чоловіка в одному із дворів Почаєва на лінію 102 повідомив місцевий житель. Слідчо-оперативна група, яка виїжджала за вказаною адресою, виявила на тілі потерпілого численні тілесні ушкодження. Судово-медичний експерт підтвердив, що смерть 54-річного чоловіка, жителя Лановецької територіальної громади, настала в результаті ударів в різні частини тіла. У ході слідства працівники поліції встановили, що до смерті потерпілого причетний сам додзвонювач. Він фактично одразу зізнався у протиправному. За словами підозрюваного, 8 вересня він зайшов в гості до знайомого, який розпивав спиртні напої із потерпілим.
Між потерпілим та підозрюваним виник словесний конфлікт, який переріс в бійку. Коли підозрюваний зрозумів, що потерпілий не чинить йому будь-якого опору після завданих ним численних тілесних ушкоджень, останній покинув територію вказаного домоволодіння.
Господар житла залишився біля бездиханного тіла товариша. Коли останній перестав подавати ознаки життя, він розшукав винуватця сварки. Зловмисник прийшов перевірити свою жертву. А як переконався, що той мертвий, викликав поліцію, заявивши, що проходив повз будинок і побачив тіло невідомого. Чоловіка слідчі затримали відповідно до статті 208 КПК.
За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статтею 121 Кримінального кодексу України.
Обрали 34-річному жителю Почаєва і запобіжний захід – тримання під вартою. Триває слідство.
У Тернополі під колеса «Жигуля» потрапила пенсіонерка. Аварія сталася 12 вересня близько 8 години вечора на вулиці 15 квітня. За попередніми даними, 84-річна жінка переходила дорогу у невстановленому місці. Стареньку госпіталізували із забоями та іншими тілесними ушкодженнями.
Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, котрий скоїв крадіжку. Подія трапилася 10 вересня в магазині на вулиці Торговиця, колишня вулиця Живова. Один з відвідувачів викрав товар вартістю понад 6 тисяч гривень. Правоохоронці звертаються до краян. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70 096 992 70 98 або на лінію 102.
Тернопільські поліцейські розшукують велозлодія. 31 серпня на вулиці митрополита Шептицького невідомий викрав велосипед, який власник залишив без нагляду. Це зафіксували камери відеоспостереження, і тепер чоловіка розшукує поліція.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.